Добрий день. Прошу допомоги у знавців коралу. Мені запропонували таке намисто, яке мені сподобалось кольором і зборкою. Це намисто я хотіла просто носити. Але я не впевнена, корал це чи кораліна, тонований він чи не тонований. Я зараз покажу під збільшенням. Допоможіть мені, будь ласка, хто на цьому розуміється. З усього намиста лише одна намистина має отакі чорні плями, які незрозуміло, чи є вони признаком тонування, чи ні. Не на всіх, а на деяких намистинах є такі заглиблення, як подряпини. Це являється ознакою Кароліни. Я правильно розумію? Це не просто лінії, а якраз заглиблення. Фурнітура срібна. І такі чотки, які можна було б переробити на намисто, якщо додати кілька срібних, наприклад, намистин. Але отут, мені здається, чи не Кароліна це? Також паралельні лінії заглиблення. Хто знає, підкажіть, будь ласка. Ознак тонування я не знайшла, але мені здається, що це склеювання. Що ця намистина склеєна. Це стало видно під збільшенням. Ось заглиблення. Це те, що називають подряпини кігтями. І ще схоже на клей. Ще таке. А деякі намистини виглядають ідеально. А це виглядає як стоматологічна пломба. Не знаю, може, полімером яким реставрували.
Хтось з таким стикався? Це не виглядає природнім, а от наче полімер. Схоже, що тоненькою голочкою порожнину всередині намистини заповнювали якимось білим матеріалом, зміцнювали, мабуть. Чекаю на вашу пораду. Щось спочатку я думала, якщо буде дешево, то візьму, а зараз, мабуть, не буду я його брати. Ні перше, ні друге. Як ви вважаєте, за яку ціну можна придбати таке? Взагалі-то це найякісніший корал, який я тримала в руках. І от мені цікаво, як для смарагдів, наприклад, нормально обробка маслами, а для сапфіра нормально підігрів. Може, і для корала нормально. Так, така обробка. Не знаю, він виглядає дуже гарно. Не везе мені щось з коралами, але я намагаюсь навчитись. Сподіваюсь на вашу допомогу. На все добре. До побачення.